Ждали вечер под гитары песни петь. Было море по колено, возвращались утром в шесть. Нас ругали, мы крепчали, обещали не чудить. И на утро маме клялись, что мы бросили курить. И кому чего досталось, каждый сам вскрывал конверт. Мы по-своему старались взять себе входной билет. Нас по юности зеленой всех кидало вверх и вниз. Финиш жизни беззаботной мы по взрослой понеслись. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, чтоб вернуть еще разок. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, чтоб прожить еще разок. Раскидала нас по миру, и у нас свои дела. Разметала словно листья, и летим мы кто куда. Мы не видимся годами, а кого-то вовсе нет. И только память временами в небе пишет нам привет. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, чтоб взглянуть еще разок. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, чтоб прожить еще разок.
Я пытаюсь что-то сделать, я стараюсь сильно жить, ошибки свои не бегай и врагов своих прости. Все, что я забрал из детства, греет душу до сих пор. Где же песни малолетства, жив ли ты, мой старый двор? Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, чтоб прожить еще разок. Молодость, ты как времени замок, и захочешь не взломаешь, чтоб взглянуть еще разок.
Любі гості, закінчилися вітальні слова і побажання від ваших вчителів, слова вдячності від ваших учнів. Гадаємо, що це дало вам змогу хоч на короткий час повернутися душею у своє дитинство, відчути порив щирих сердець і чистих думок своїх наставників.
Повірте, нам хотілося згадати особисто кожного, хто сидить у цій залі, щоб кожен з вас, почувши своє ім'я, на хвилинку схвилювався чи зашарівся. Однак регламент не дозволяє зробити нам цього.
Часто при зустрічі ми задаємо один одному просте питання: як справи?
І не завжди можемо почути щиру відповідь. У пошуках особистого щастя і в круговороті невідкладних справ ми віддаляємося один від одного і лише при такій зустрічі знову стаємо рідними.
Кожен з вас, покидаючи стіни рідної школи, залишає у ній частинку себе. Нам особисто не доводилось з вами вчитись, але від своїх вчителів ми часто чуємо про вас такі фрази.
От, був у мене такий учень, що перцю всім давав.
А в мене були такі талановиті актори, які вперше показали на сцені кохання манекенів і досягли великого успіху.
А в мене був такий учень, що задачу розв'язував, ніби зернята лузав.
А моє тріо парі усіх вражало сучасними танцювальними постановами.
І так без кінця вчителі можуть ділитися спогадами про своїх вихованців, переконуючи нас в тому, що не ті діти зараз, ой не ті.
А втім, час непомітно спливає і змінюється. Ніщо не стоїть на місці, на зміну одному поколінню приходить інше. Нині сучасна молодь гордиться модернізацією і мобілізацією у всіх сферах життя.
Але залишається щось таке, що з віками не втрачає свої цінності. Це людські відносини і почуття.
Так, саме людські відносини і почуття можуть впливати на долю людини і змінювати час. Від уміння їх цінувати залежить наше щастя.
Сьогодні ми даємо можливість разом з нами насолодитись хвилинами незабутньої радості.
Зустрічайте на сцені дитячий ансамбль «Веселка».
Музика Олександра Злотника «Райдуга веселка» виконують учні другого класу.
Зеленаючи червоний, далекий небо край, наші барви чарівні, наші іскри золоті, кожна барва наша пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі вітер роздавай, буде небо синє, золоті, буде в Україні.